Начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович.
Ну и, конечно, просроченный сок.
Думаю, что парады надо проводить.
А как это можно отмечать День Победы СССР над Германией, если СССР давно нет, а Германия есть?
Что желтый и голубой цвет все у нас? А при чем здесь это? Мы с Казахстана приехали сюда.
Ну и что вы думаете? А вот рядом они поставили современные уже ребята.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогодні ми поговоримо про те, на що готовий піти воєнний злочинець Путін для того, аби тільки його не чіпали і не довелося їхати до Стамбулу. Але про все, як і завжди, по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Ну і поки різні чмоні із різних російських регіонів міняють своє життя на бабло, є один у Росії кронпринц, який живе своє найкраще життя. Це, звісно ж, історія продовження про Адама Кадирова, сина Рамзана Діндон Кадирова. Останнім часом ходило дуже багато чуток про стан здоров'я самого очільника тимчасово окупованої Ічкерії. Мовляв, він от-от склеїть ласти, віддасть сатані душу і відправиться до праотців. І всі ж почали задаватися питаннями: а хто ж наступник, хто буде очолювати владу Чечні? І, звісно, всі заговорили про Адама Кадирова. Його 100% до чогось готують, а інакше він би не був такою публічною персоною. Але навіть в Росії, навіть зет-пропагандистські пабліки, вони обурюються від того, яким життям живе цей піздюк. Одним словом, Адам Кадиров отримав нову медаль. Де воював, що робив, за його спиною опинився, як кажуть, герб Росії, на якому прибрали хрести. Низка провоєнних каналів звернула увагу на герб Росії у відео якраз із нагородження Адама Кадирова пам'ятною медаллю до 25-річчя ОМОН Ахмат Грозний. Піздюку 17, а йому вже дають ще одну медаль. Наприкінці 23-го року сина глави Чечні призначили начальником Служби безпеки глави республіки. Ну і зет-пропагандисти зазначили, що в гербі Росії з відео відсутні православні хрести. Ну, це очевидно. Адам Кадиров, чеченці, вони мусульмани. Але ж, здається, Чечня ще допоки входить до складу Російської Федерації. Зрештою, нам абсолютно байдуже, що вони зроблять із цим хряком. Ми давно спостерігаємо за протистоянням етнічних росіян і кадирівців. Тож, якщо між ними розпочнеться якась заворушка, ми будемо вболівати за всі команди одночасно.
Начальник отдела обеспечения безопасности главы Чеченской Республики Кадыров Адам Рамзанович.
Ну і на Росії чиновники продовжують викладати відео, як же красиво вони вітають ветеранів Великої Вітчизняної війни. Ви ж не думаєте, що парад Побєдобєсія – це ось так одна мить. Ні, це як великодні свята, відзначається тижнями. Тож тим ветеранам або дітям війни, які ще лишилися в живих, час від часу чиновники надсилають подарунки. І оці подарунки, мені здається, що їхня головна мета і ціль – це перенести ветеранів в ті самі часи, страшні часи Другої світової війни, в які вони заледве вижили. Ну, принаймні те, що їм відправляють, здається, що можна їсти тільки якщо ти справді переживаєш блокаду. Одним словом, розпаковка подарунку. Листівки, цукерки, міні-рулети, олія, чай і все супер дешеве, гидотне, згущене молоко, ковбаска і протермінований сік і пакет. Ось і все. Це, власне, і є ставлення справжнє, чиновницьке, російське до цієї псевдоперемоги. Головне – зробити вигляд, подарувати на камеру подарунок, а як копнути всередину, там, як і нутро росіян, одне лише гівно.
Коротко о подарках на 9 мая. Позор. Белочка. Ну, куда без белочки? Тут даже белочка есть. Мини-рулеты. Все по-богатому. Это подарки на 9 мая. Чай. Ну, хоть в пакетике. То спасибо, блядь. Кофе. Да, сам дешманский. Сгущенка. Круто. Очень по-богатому. Колбаса. Рублей за 120. Бля, ну не позор, а? Подарки на 9 мая. Ну, конечно, просроченный сок. И пакет в подарок. Пиздец, всегда щедрый.
Ну і якщо раптом хтось не бачив параду перемоги, не відчув цієї атмосфери, цих емоцій, то пропаганда обов'язково розкаже, як правильно сприймати ці події. А найголовніше, вона викривить всю дійсність, ну і надасть фарб, яких насправді під час параду не було. Он Сладков стелиться, розпинається, розповідає про те, як на параді сидіння були з підогрівом. Ну, насправді, для нації, в якої не скрізь є унітази, я розумію, що це справді унікальна історія. Описувати, що кожному гостю давали рюкзак з біноклем і пледом. Боже мій! А де ж оці історії про танк «Армата», нові розробки? Чи те, що показали іранські шахеди, це ок, що в Росії немає нічого свого. Не треба емоцій, не треба описувати комфорт, при якому дивилася парад. Ви краще розкажіть, а чим цього разу Росія дивувала світ? Що там іскандери, де посейдони, де сатана, орешники і вот это все? Пледом. Ну кого можна нинче здивувати пледом? Хіба що знову, прости господи, блокадника.
И все сиденья у нас были с подогревом, в белых чехлах, очень теплые, уютные. Каждому гостю был выдан рюкзак. Ну, он стоял на месте, на которое поднимался гость. Там бинокль, какие-то покрывала и все остальное. Но я обычно не беру с собой такие подарки. Я считаю, что мужчине лишнее носить не надо. Вот. Но это я как бука, как желчный человек. Остальные, конечно, брали и дарили внукам. Вот. Мой внук еще с меня не спросил, потому что мы не встретились еще. Короче говоря, и тут началось прохождение торжественным маршем. Когда, а я должен сказать, что я оказался на трибуне, и окружали меня иностранцы в мундирах, то есть представители атташатов, представители иностранных армий в посольствах государств. Когда по трибунам пробирался представитель Ирана, то офицер, который помогал им разбираться, наш офицер российский в системе, он сказал: так, внимательно, Иран идет, Иран, Иран идет, аккуратненько. Вот, ну, значит, у него такая туля у представителя Ирана. Все были. Но когда прошла коробка участников СВО, все встали и приложили руку к головному убору. Иностранцы. Все, как один. Уважение, соучастие. Я это почувствовал. Потом, когда проходила коробка военно-воздушной академии имени Гагарина, Монинской и Воронежской, то встал один офицер, иностранец, приложил руку и провожал взглядом знамя академии. Видать, был выпускник. Очень такой, ну, такой душевный момент. Короче говоря, парад прошел без задоринки, вернее, с задоринкой, но без запинок, весьма организованно. Народу было даже немножко больше, чем сиденье на трибунах. Это удивительно, обычно такого быть не должно, расчет. Вот. После парада длинной такой шеренгой выстроились руководители парадных расчетов. Иностранцы наши все, ну все. И Владимир Владимирович Путин прошел, каждому пожал руку. Вот. Затем вместе с гостями убыл возлагать цветы к могиле неизвестного солдата. Я хочу вам сказать так. Провести такое мероприятие с таким гигантским количеством гостей, участников, VIP-гостей, конечно, вообще было организовано все, все, что можно.
Мне вот интересно, а как это можно отмечать День Победы СССР над Германией, если СССР давно нет, а Германия есть?
Ох, і потішні ці росіяни. Здається, що їхня мінімальна мета – це дістати всіх своїх сусідів, всіх колишніх друзів, сьогоднішніх друзів, сателітів колись Радянського Союзу і не тільки. Ну і вони потрапляють в скандали з такою швидкістю, що ми не встигаємо буквально всі відслідковувати. В Єкатеринбурзі затримали особливо небезпечну жінку. Знаєте за що? За куртку з Мікі Маусом. Так-так, куртка з Мікі Маусом. Мент каже, це ознаки екстремізму, бо на куртці, окрім Мікі Маусу, легендарного мультяшного персонажу, ще були жовто-блакитні кольори. Жінка пояснює, дивіться, ми із Казахстану, в нас якби національні кольори саме таке. Саме такі. А їй кажуть, ні, вы не понимаете. Мы запрещаем даже небу соприкасаться с солнцем. Невозможно себе представить желтоволосого человека с голубыми глазами, бо скрізь ми бачимо символіку України. Тітку забрали, але ми щиро сподіваємося, що по поверненню до Казахстану вона всім розкаже про те, які росіяни невміняємі.
Задержана по подозрению в совершении административного правонарушения, предусмотрено 20.3 КоАП Российской Федерации.
Какое?
Признаки есть экстремизма.
Нету такого. Я художник, я художник. Вы что теперь хотите сказать, что желтый и голубой цвет все у нас?
Вам вопросов нету никаких. К вам вопросов нету. К вам вопросов нету. Там флаг вражеской страны.
А при чем здесь это? Мы с Казахстана приехали сюда, получили гражданство. В флаге Казахстана тоже есть голубой и желтый цвет. Вот, пожалуйста, смотрите, задерживают просто так людей на празднике.
Вы на кого работаете здесь? Что спрашиваете?
Все документы записаны будут и предъявлены. Абсолютно все.
Данная гражданка работает Да, видите, у него украинский флаг.
Просто беспредел. Беспредел, абсолютно.
Посмотрите, украинский
Ну-ка, убери, сказала. Не трогай ее. Не надо ее трогать.
Не ругайтесь. Работа на вражескую разведку, это не есть хорошо.
Кошмар. Это ты провокации устраиваешь.
В Росії, звісно, набагато більше проблем, аніж дві. Я маю на увазі дурнів і дороги. Насправді це Путін і росіяни. Але зрештою дороги в Росії справді легендарні. Ось, власне, і краш-тест тих самих російських доріг. Дорога, як кажуть, просто дупа. Асфальту немає. Бензовоз «Урал-КамАЗ» і купа інших машин просто застрягли. Не може далі їхати, тому що дорога пішла в нікуди. Дороги – це теж, звісно ж, лакмус якості життя. Ну і в Росії абсолютно все ось таке, як ті дороги, які зліплені із гівна і палок. Але недорогим росіянам нормально, в них же немає альтернативи.
Сидят бензовоз, Урал. Еще один бензовоз сидит, Хайлюк сидит. Я на газели.
І якщо ви думаєте, що я просто так кожного разу підкреслюю, що більшість росіян позбавлені звичайних, абсолютно нормальних умов, що це тому, що ми займаємося антипропагандою, ні, друзі. Це не емоційна інформація, це буквально, тому що ми маємо безліч свідчень про те, що туалет – це розкіш для Російської Федерації. От дивіться історію. В людей в багатоквартирному будинку був собі такий старенький туалет на вулиці, дерев'яний. Але місцева влада сказала стапе: ви більше жити так не будете, ми зробимо апгрейд. І встановили новий із профліста. Можна було б здогадатися, подумати, що мова йде про каналізацію, про щось сучасне, але ні, із профліста. Тим часом сам будинок продовжує успішно розвалюватись. Скловата стирчить із стін, дерев'яні сходи провалюються, ну зрештою все, як ми бачили в усіх російських регіонах, в стелі дірки. Ось вам щасливе майбутнє. Для того, щоб побачити краще життя, кращий світ, треба втікати в новий туалет із профліста, бо лишатися в будинку – це наче жити в дуже поганих спогадах.
Ребята, раритетный туалет, музей надо сдавать. Ну и что вы думаете? А вот рядом они поставили современные уже, ребята. Это вам уже не хухры-мухры. Это уже вам из профлиста. Видимо, они поставили вот этим людям. В качестве подарка, видать, поставили. Вот зашли к Галине Ильиничне. Уже 71-го года в этом доме живет. Вот смотрите, в каком состоянии здесь дом. Это что-то, ребята. Вот. Пожарка у них глючит. Кстати, боятся они уже. Вот так она делает. Смотрите, вот в каком состоянии здесь двухэтажка эта. Полушкин обещал. Они, по-моему, горели даже. Тут горели раньше, да вы? Все черное тут.
Проводка плохая.
Черный весь потолок.
Я уже вот сколько этих делаем, делаю, делаю.
Заявки делали, да?
Ой, конечно. А иначе как жить-то?
Управляющий кто у вас?
Сайсарский округ.
А, мы сейчас будем часто в Сайсаре. Вот смотрите, все в воде здесь.
Вот видите, что?
Дом весь уже это прогнулся весь, просел. По поддонам ходят. Вот. Все в воде.
Смотрите.
Вот главный плакат, главный висит. Какого он старый, 20-го.
Пожар, пожар. Нет, недавно повесили.
75, 80 уже.
Вешать надо им.
Вот заявку сделала. Видите, все текло, все текло здесь.
А.
Всю зиму текло. И считайте, сколько воды здесь будет. И нужно, сказали, сварку делать. Близко не подходите, ничего не трогайте. Может, да,
О, там же все уже, прогнило все.
да. И это самое, вот, все текло. Вон. И всю зиму текло это вот. Вот покуда вода была, вон.
На.
И до сих пор я вот зимой еще по холоду за несколько заявок сделала.
Это какой у нас адрес?
Это Лермонтова 178.
178.
Угу.
Квартира у вас третья же, да?
Это третья, ага.
Если что, журналисты, блогеры, вот сюда все приезжайте.
А вы знаете, что?
Вот контент снимайте здесь.
Вот теперь мы же двери не откроем, у нас же дом-то сел.
Закрывайте за собой уличную дверь, а то замерзнет отопление. Видите? Потолок совсем не... Вот я стою, вот, смотрите, на этом. Прямо вот моя голова вот здесь. Просел весь этот. Выходим. Вот.
А это-то, видите, села как?
Сгибаемся.
Села, яма просела, все.
Яма здесь просела. Вот сейчас мы вам покажем здесь. На коврах все здесь. Вот смотрите.
А как теперь будет дверь открываться у нас и закрываться?
Она все уже там не... Все во льду же. Пока вода не стечет туда вся.
И то здесь уже надо снова все долбить и для двери вот эту землю убирать.
Это какого года дом?
Это. Он где-то 60-х годов.
60-х.
Да.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!